Сьогодні, 9 листопада, в Україні відзначають День української писемності і мови. Це свято було започатковане в 1997 році президентом Леонідом Кучмою. У всьому світі українською мовою говорить близько 45 мільйонів людей. В самій же Україні можуть спілкуватись державною мовою 67% громадян. Але в щоденному вжитку українська лише у половини мешканців України. Прищепити дітям любов і повагу до рідної мови мають на меті викладачі шкіл Комсомольська. Зокрема, в загальноосвітній школі номер 1 над цим працюють упродовж всього року, а не лише в День української писемності. Але з нагоди свята щороку в школі проходить ціла низка просвітницько-виховних заходів, на яких побувала і наша знімальна група на чолі з Катериною Долгіх.
Загальноосвітня школа номер 1 сьогодні була у полоні солов'їної. Так називають українську мову за її надзвичайну милозвучність. Навчальний заклад поринув у свято української мови, яка по праву носить звання однієї з найкрасивіших у світі. Цілий тиждень школа присвятила Дню української мови та писемності, який Україна відзначає сьогодні, 9 листопада.
Уже традиційним у нашій школі стало відзначення Дня української мови та писемності, адже ми намагаємося утверджувати державний статус рідної мови, підносити її престиж. З цією метою проводимо різні заходи. І хочу ще зауважити, що вчителі нашої школи прищеплюють своїм вихованцям любов до рідної мови не лише 9 листопада, а щодня, адже вони глибоко переконані: є мова – є держава, немає мови – немає держави.
В ці дні у школі було проведено книжкову виставку під назвою «Плекаймо рідну мову». Для учнів середньої школи організували конкурси «Грамотій» і «Я знаю рідну мову». Зокрема, п'ятикласники залюбки співали українських пісень, розповідали народні прислів'я і приказки про мову та цитували вірші відомих українських письменників.
Я дуже люблю українську мову, і я хочу, щоб всі люди говорили українську мову. І зараз я вам розкажу такий вірш. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що з боку смужка. Да какой же кухлик это, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра і бідова. У мене є свой язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моїй корови. Має бідна язика і не знає мови.
Класні керівники провели з учнями бесіди на тему «Українська мова на теренах державності». Сьогодні у школі пройшов загальний день інформування. Школярі розповіли своїм одноліткам про історію і становлення української мови. Зокрема, учні пригадали, що рідна для українців мова у різні роки зазнавала жорстких заборон і обмежень.
Близько півсотні наказів і постанов були затверджені із метою зросійщення українців. Але волелюбний та незалежний український народ постійно чинив опір свавіллю, завдяки чому зараз існує незалежна Україна з її мовою і писемністю. Дев'ятикласниця Валерія живе у двомовній родині. Мати дівчинки – росіянка, а батько – українець. Школярка вважає, що українці мають поважати державну мову, вивчати її та вживати у повсякденному житті.
Багато в Україні розмовляють російською мовою. Ну, я вважаю, це не дуже правильно, тому що українською мовою це наша рідна мова, і тому потрібно її цінувати. От в Росії розмовляють російською мовою, вони ж не розмовляють іншими мовами. Потрібно і в Україні вести тільки українську мову. Я вважаю неправильно введення російської мови.
Учні старших класів мали нагоду насолодитись українськими піснями. До школи завітав гурт «Осіннє золото», який об'єднує співучих відвідувачів територіального центру соціального обслуговування «Калина».
Де покинув карі очі.
У цих піснях і любов, і журба, мрії та сподівання, словом, уся щиросердість українського народу. Степан Руданський, Павло Гребінка, ці та інші видатні українці написали багато віршів, які лягли в основу відомих українських пісень, що вже стали народними. Можливо, вони не до смаку сучасному поколінню українців, але молодь зобов'язана берегти автентичність української культури і мови. Адже, як сказав Олесь Гончар, шедеври нашої класики мають стати для нас взірцем і мірилом.